Авіатроща на Донеччині. Загинули шість українських пілотів, повідомив речник вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського Євген Ракіта у коментарі Суспільному. Полеглі мали офіцерські звання. Один льотчик родом із Полтавщини, решта з інших регіонів України. двадцять дев'ятого серпня два гелікоптери Мі вісім військової авіації за невідомих обставин впали у Краматорському районі. Де Бе Ер розпочало розслідування. Попередня кваліфікація справи – порушення правил польотів або підготовки до них. Знову безпілотники атакують російський Брянськ. Місцеві жителі повідомляють про гучні вибухи та публікують кадри, на яких видно, як дрони пролітають над містом. Як пишуть телеграм-канали, російська П П О намагається збивати невідомі Б П Л А. Уламки одного з них нібито впали у Радянському районі Брянська. На місце виїхали екстрені служби. Пізніше губернатор Олександр Богомаз заявив, що над містом збили три безпілотні літальні апарати літакового типу. Постраждалих та руйнувань нібито немає. Окупанти стверджують, що це були три дрони «Камікадзе» ю джей двадцять два Airborne українського виробництва.
Третий уже. Ох. Третий.
Українські партизани підпалили базу росіян у тимчасово окупованому Маріуполі. Загарбники втратили щонайменше чотири транспортних засоби. Про це інформує радник мера Петро Андрющенко. Група «Ї» маріупольського спротиву заявила про чергову вдалу акцію підпалу. У результаті знешкоджені чотири автівки росіян – «Газель», дві «Ниви» та «Буханка». Нагадаю, раніше українські партизани у тимчасово окупованій Новій Каховці знищили передвиборчий регіональний штаб «Єдиної Росії». Міністр оборони Британії пішов у відставку після чотирьох років на посаді. Бен Волес повідомив про свій намір звільнитися ще минулого місяця. Очолив Міноборони чинний міністр енергетики Британії Грант Шепс. Про це йдеться на сторінці у Твіттер прем'єра Ріші Сунака. Це п'ята посада Шепса в кабінеті міністрів за останній рік. Він встиг попрацювати міністром транспорту, міністром внутрішніх справ, держсекретарем із питань бізнесу, енергетики та промислової стратегії та міністром енергетики. Посада очільника Міноборони в уряді Британії особливо важлива, адже це одна з провідних країн, яка підтримує Україну. Навесні дві тисячі двадцять другого року Грант Шепс розповідав, що прийняв у себе вдома сім'ю українських біженців, які поїхали з країни через напад Росії. Тоді він наголосив, що Велика Британія рішуче стоїть на боці народу України. Грант Шепс, як міністр енергетики, минулого тижня відвідав Україну. Він написав, що побачив у Києві людей, які рішуче виступали проти тиранії Путіна та агресії Росії.
Артилерійські системи Ель сто дев'ятнадцять і М сімсот сімдесят сім, САУ М сто дев'ять, Б М П Сі Ві дев'яносто та Бредлі. Британська оборонна компанія бі ей System починає працювати в Україні. Про це написав Володимир Зеленський в своєму телеграм-каналі. Президент зустрівся з генеральним директором компанії Чарльзом Вудберном. Результат розмови – офіс компанії та локалізація виробництва в Україні.
Ми відкриваємо юрособу, офіс тут відкриваємо, відкриваємо виробництво в Україні. І сподіваємося, що наше обладнання належним чином працює, працюватиме далі. І ми тут, щоб допомогти вам, бо ми хочемо, щоб Україна перемогла, і ми абсолютно віддані такій підтримці.
Росія вкрала майже шість мільйонів тонн українського зерна. У Конгресі США відзвітували про обсяг крадіжки продовольства окупантами за минулий рік. Збіжжя вивозили з тимчасово окупованих територій. У доповіді наводять дані несекретного звіту американської розвідки. Заява базується на супутникових знімках та повідомленнях з відкритих джерел. Вантажні судна з викраденим українським зерном прямували уздовж узбережжя Туреччини до портів Сирії, Ізраїлю, Ірану, Грузії та Лівану. Чи знали так названі отримувачі про походження збіжжя, невідомо. Тисячі чоловіків виїхали за кордон за хабар, повідомив президент України. Посадовці, як і самі хабарники, відповідальності не уникнуть, заявив Зеленський. Перевірка військово-лікарських комісій по всій країні триває. Вже є кілька висновків. Заключення буде вже скоро, як тільки правоохоронці нададуть повну інформацію. Український лідер додав, що вже зібрано чималу доказову базу щодо необґрунтованих рішень В Л К з різних регіонів. За можливість виїхати ухилянти платили від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів, зауважив президент.